Казка про лінивого борсучка. У великому густому лісі, де дерева вкривали землю золотим листям, жив маленький борсучок на ім'я Брук. Він був дуже лінивим. Поки всі звірята готувалися до зими, він тільки позіхав, розтягуючись у своїй затишній нірці. «Брук, ходім разом шукати гриби», – покликав його їжачок Коль. «Та, та навіщо?» Брук потягнувся і зручно вмостився в норі. «Зима ще не скоро, я встигну». «Але треба готуватися заздалегідь», – не вгамовувався їжачок. «А, пізніше», – махнув лапкою борсучок і заплющив очі. Так було завжди. Коли білочка Мія тягала до дупла горіхи, він тільки сміявся. Коли бобри зміцнювали свої хатки, він крутив носом. Стільки метушні! Навіщо працювати, якщо можна просто відпочивати? Його друзі лише зітхали та залишили його у спокої. Дні минали, і осінь ставала все холоднішою. Листя падало з дерев, вітер дув все сильніше, а небо дедалі частіше вкривалося сірими хмарами. Одного ранку Брук прокинувся і здригнувся. Його носик торкнувся чогось крижаного. Ой, що це? Борсучок вискочив із нори і здивовано глянув навколо. Усе було вкрите сріблястим інеєм. Трава замерзла, струмочок перетворився на тоненьку крижану доріжку, а вітер став таким холодним, що від нього хотілося сховатися глибше під землю. «Що сталося?» – пробурмотів Брук. Але тут його осінило. Почалася зима. Він кинувся до своєї схованки, відкрив її і... порожньо. Жодного грибочка, жодного горішка, жодної сухої гілочки для тепла. Ой-ой-ой! Тепер йому стало справді страшно. Зіщулившись від холоду, борсучок вирішив піти до їжачка Коля. «Привіт, друже! А в тебе немає трохи їжі для мене?» – несміливо запитав він. Їжачок подивився на нього і зітхнув. «У мене багато запасів, бо я працював восени. Але якщо ти просто візьмеш їжу і нічого не зробиш, то нічого не зміниться. Ходімо, я навчу тебе, як знаходити їжу навіть узимку».
Ех, ну гаразд, пробурмотів Брук. Вони разом вирушили до лісу. Спочатку було важко. Коль показував, як шукати заховані жолуді, як відкопувати з-під листя їстівні корінці. Брук бурчав, що це надто складно. Але коли нарешті знайшов свій перший жолудь, відчув справжню радість. Ого, виявляється, я можу сам! Ну, звісно, хитро підморгнув їжачок. Потім Брук навідався до білочки Мії. Вона показала, як можна утеплити нірку сухим листям і мохом. «Тепер тобі буде тепліше спати», – сказала вона. «Як я раніше про це не думав», – здивувався Брук. А ведмідь Бурмило навчив його, що якщо добре попрацювати, то й відпочивати буде приємніше. «Я завжди працюю восени, а взимку сплю без турбот», – засміявся Бурмило. Брук все більше розумів, що його лінь могла призвести до справжньої біди. З кожним днем він ставав усе спритнішим. Тепер він знав, як шукати їжу, як облаштовувати нірку і навіть як допомагати іншим. Наступної осені він більше не сидів без діла. Разом із друзями він збирав жолуді, допомагав білочці перенести горішки і навіть навчив молодших борсучків робити запаси. «Ого, ти став зовсім іншим!» – здивувалася Мія. Я зрозумів, що працювати не так уже й погано, а найкраще робити це разом із друзями, весело відповів Брук. З того часу він більше не був просто лінивим борсучком, а став працьовитим і завзятим жителем лісу. Сподобалась казка? Підпишись на наш канал, щоб першим почути нову казкову історію. Та став лайк!